Харе Крішна, подільчани. 28 березня. Я додому дійду або не дійду. Дивіться, знову. Порушили правила дорожнього руху. Біля сімейної піцерії. Сидить водій, як справний хлопець. Зараз запитаємо його. Блін, я вже втомився дійсно. На кожному куту порушення такі зухвалі, там, не дрібні, яких дуже багато. А зухвалі. Доброго дня. Можете не порушити?
А?
Можете не порушити правила дорожнього руху?
Де я порушив?
Тут.
Покажи, де.
Не ближче від виїзду прилеглої території, 10 метрів. Станьте там, будь ласка, може дивитися. Я вам покажу.
Де?
Там. Я зараз поліцію викличу.
Викликай.
Да? Окей.
Я переїду.
А?
Викликай, я переїду.
Ну зараз переїдь, будь ласка, не хочеш? Ти тут не.
Тобі зайнятися нема чим.
А вже ж я слідкую за безпекою дітей.
А, добре.
Тут же школа, діти ходять, потужний перехресток.
Школа там, і діти ходять там.
А от бачиш, переход, пішохідний перехід.
Бач, де є проход. Тут є проход.
Ну, хочеш, почекай поліцію, але зараз я поясню тобі. Бачиш, ще сперечаються. Ну, хоч промовчи, відійдь мовчки і все. Ні, треба доводити, що він правий, бо він, ну, якби наш, на такі автівки аж Дасія. Добре, далі рушаю додому. Харе Крішна.